2011 рік. Ними під час засідання були різні, надійшло десь 20 різних подань. Була нелегка, непроста робота. Але, знаєте, Лепкий заслуговує на те, щоб її отримали премію імені братів Лепких, отримали достойні. І ними стали цього року. Я з великою приємністю хочу оголосити. Літературні премії за 11 рік стали, лауреатами, перепрошую, режисер, народний артист України Олег Мосійчук. Прошу голосувати. За постановку у Тернопільському академічному обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка вистави «Мазепа», сценічний варіант Богдана Мельничука та Олега Мосійчука за творами Богдана Лепкого. Другим номінантом став львівський письменник, уроджений з села Нараїв, наш земляк, на Бережанщині Левко Різник за романами останніх років, у тому числі опубліковані в журналі «Літературний Тернопіль». Третім номінантом став літературознавець, доктор філологічних наук, професор Тернопільського педагогічного університету, Національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, дай Боже пам'яті, Микола, доктор Микола Ткачук. Вибачте, це мій колега з 30-річним стажем, але хвилююся, коли. Ви знаєте, ця людина за серію літературознавчих праць, зокрема дослідження та популяризація творчої спадщини Богдана Лепкого. Цього року він також готує міжнародну конференцію або всеукраїнську конференцію до 140-річчя відзначення ювілею Богдана Лепкого. Є ще тут, у нас, прошу тут остатися. Є наш основний, той, що любить Україну не до глибини серця, а до глибини кишені. Наш головний спонсор, всі ви його знаєте. І так, ви знаєте, що ще вирішила? Рада вирішила подяками відзначити директора школи імені Богдана Лепкого Олега Тернопільського за вагомий особистий внесок в вшанування творчості Лепкого та встановлення погруддя біля цієї школи. І дуже приємно, тако надіслали, ви знаєте, що приємно, що з кількох областей надійшли ці, і, до речі, з Донецька, голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Чорнобиль допомога» Віктор Топілко з Донецька надіслав цілий пакет справ, як вони популяризують українську ідею, українську справу і найголовніше популяризують Богдана Лепкого. Звичайно, ми десь відклали десь до, можливо, до Дня Незалежності, але ця людина унікальна, розумієте? Донецьк. Отут День Соборності, мені це сьогодні дуже приємно про це засвідчити.
Що залишається? Я би дуже просив, щоб сухі...
Удіна.
Ага. Перепрошую, ще подякую Тамару Удіну. Вона унікально зробила книжку, ну то, що вона художниця від Бога, то само собою, а то, що вона зробила ще унікальну книжку, яка вона вийде в серії видавництва «Меморіал», «Репресовані художники Тернопільщини». Розумієте, а ви самі знаєте, що і причетні, і десь лепківська тема. Я сьогодні ще дуже просив би, шановне товариство, щоб ми не стояли тут і сухо, щоб ми трошки укропили, все-таки свята різдвяні продовжується ще.